Всім привіт автолюбителям Peugeot. Маю таку проблему, може, комусь буде потрібно, вирішу таким способом. Печка не переключає положення салону, обігрів стекла чи обдув стекла. От тут є така пластмаса. І зараз вирішу таким питанням. Гровер на 12 і поставлю сюди, а так. І все. І воно тоді буде тут тріс цей пластмас. Обов'язково клеєм, суперклеєм там підклею і гровер, і воно тоді не буде розжимати цю штуку тут, цей пластмас, і не буде прокручуватися. Бо воно прокручується, моторчик все працює, але оце це положення воно не ходить, бо моторчик не може в середині прокручується. І бо цей пластмас тріснутий. Ну так, це щоб дешево і нічого не робити, нове не купляти, ну, на місці справлю. Бачу в інтернеті, що багато таких є проблем у кого. Хтось хамутик ставить, а я вирішую цю проблему гровером. Він має отакий гровер. От. Підставлю гровер і все буде працювати. Так що всім пока. Кому потрібне це відео було, обов'язково коментарі, лайк. Пока. Отак я його поставив. І зараз збираю цей бардачок, моторчик ставлю на місце і все. Буде працювати. Всім пока.